Доброго ранку! Я Наталя, ви на каналі Майстерня рослин. Ну і вчора я обрізала свою великолистову гортензію, показувала про це відео. Кому це цікаво, передивіться. А сьогодні буду ставити на вкорінення живці. Багато матеріалу, звичайно, я вчора обрізала гілочки, ті, які зелені, із, видалила здерев'янілі, ці поставила у водичку на ніч. А сьогодні буду їх живцювати. Покажу і розкажу вам, куди можна поставити вже пізно, двадцять друге вересня сьогодні, і ми заходимо в осінь, але із обрізаного матеріалу його шкода викидати. Можна отримати ще кущики гортензії. Тому, кому це цікаво, долучайтеся до мене. Будемо живцювати, ставити на вкорінення, і я розповім, що далі з ними робити, коли ми будемо вже заходити в холоди, куди їх дівати на зиму, так, щоб вони збереглися, і весною у нас вже були гарні вкорінені живці. Поїхали? Звичайно, що показувати на відео, як я буду обрізати геть усі, живцювати, немає сенсу, це буде задовго, тому покажу на прикладі однієї-двох гілочок. Ну, а далі поживцюю і далі буду розповідати, куди я їх ставлю. Я вкорінюю на одне міжузля, роблю живці, тобто є у нас листочки, тут вже навіть заклалися бруньки на наступний рік і до другого такого. Тобто мені не потрібно оці два міжузля, щоб були на вкоріненні. Достатньо одного. В силу того, що тут немає листочків, можна було взяти і цю частинку, але листочків немає, не буде процесу фотосинтезу і, ну, дуже сумнівно, що ця частинка вкоріниться, тому я її просто видаляю. А ось цю частинку над почечками десь на сантиметр вище обрізаю. Тут у мене прямий зріз, тут у мене буде косий зріз. Від міжузля залишаю від п'яти до семи сантиметрів. Більше не потрібно. І листочки завеликі, їх треба буде живцю забезпечувати вологою, а в нього коріннячка немає, нема звідки брати цю вологу, тому листочки ми обрізаємо. І ось такий живець у нас виходить. Зараз ставлю його в водичку, ну і таким чином живцюю всі, всю свою гілочку. Знизу косий зріз, зверху пряменький, і обрізаю листочки. Ця частинка маленька, вона вже нікуди не піде.
Тут коротше, бачите, в мене вийшло, немає відстані такої, але нічого страшного, я його теж поставлю. Можливо, і він захоче вкорінитися. Хотіла вам окремо показати, що робити з гілочками, на яких було суцвіття. Е, ну, знизу все аналогічно ми робимо. Беремо живці на одне міжузля. Хто сумнівається, можете брати на два, але то забагато буде, як на мене, висота буде велика. Тому що хтось рахує, що треба, щоб міжузля було в землі, тоді від нього краще йдуть корінці, але вони гарно йдуть із таких. Ну, а ось цю частинку вже брати я не буду, тому що це називається сліпий живець. Тут не буде внутрішніх бруньок, вони тут не закладуються під суцвіттям, тому недоречно його живцювати. Тому це ми залишаємо, ми беремо тільки там, де з міжузля підуть у нас бруньки. І зараз дуже добре видно, де бруньки вже закладені. Бачите, його видно, що воно є. От саме такі живці ми беремо. А все інше ми відправляємо в компост, де воно нам також через певний час послужить нашим добривом для нашої подальшої діяльності. Ну, десь так. Все, зараз тоді розбираємось, куди ми ставимо на вкорінення живці і, і куди ставлю я, я покажу вам. Я ставлю свої живці на вкорінення в череночник. У мене є ось такий, бачите, коло теплиці череночник зроблений. Звичайно, я розумію, що не у всіх є. Я зараз покажу, як у мене воно облаштовано, і розкажу, куди можна буде поставити і вам, якщо ви не знаєте. У мене в цьому череночнику ґрунт, який насипаний, це ґрунт, він до кінця, до рівня землі, да, яка рідна тут на, на ділянці. Тобто це не окремі якісь касети, не окремі ємності, це просто ґрунт насипаний. Єдине, що в мене наверх на звичайний ґрунт насипаний торф, це торф. І я буду ставити саме в торф, і е, якщо ви ставите десь на вкорінення в приміщеннях, в якихось ємностях, то, звичайно, це краще робити в торфяну суміш. Але це я вчора, оці живці, вчора вже черенкувала, після того, як обрізала, бачите, трошки вже їх і поливала, зараз я просто доставлю. Я навіть не буду зараз нічого, ніякого додавати корневину. Достатньо їх просто так поставити, вони вкорінюються однаково, що з корневином, що без корневину. Тобто, якщо ви бажаєте, ви можете собі їх обмакувати в корневин. Я ставлю просто.
Так. Ну, це я ставлю, і я закрию, воно в мене зараз мій череночник прикритий агроволокном біленьким. Чому білим? Тому що пропускає сонячне проміння, тобто те, що нам необхідно, але і не дає сонцю прямому сюди попадати. Влітку в мене він ще прикривається, цей череночник, затіняючою сіткою вісімдесяткою, вісімдесят відсотків, щоб не попалилося. Ну і тут я вкорінюю всі свої рослини. Але цей череночник з'явився в мене тільки в цьому році, до цього не було. І е, якщо ви хочете вкорінити зараз, пізньої вже восени рослини, то я робила це таким чином. Я вибирала місце на ділянці, де в мене немає прямого сонця, тобто тінь, або північна сторона, або десь між деревами чи кущиками. Тобто ви самі знаєте свою ділянку, ви знаєте, де у вас немає прямого сонця, або тінь, або розсіяна тінь. Підпушуйте там землю, перекопайте її трошки, підпушіть ту землю. Вдобрювати нічим не потрібно, тому що коріння в живцях немає, їм немає чим засвоювати ті добрива, які ви туди додасте. Якщо земля у вас досить тяжка, то її можна розпушити, розпушити можна її чи піском, чи додавши знову-таки торфяну суміш, яку ви можете придбати. І от саме в таке, ну, поки вам розповідаю, покажу місце, те, де в мене раніше я укорінювала. Це в мене північна сторона, тут є стіна, бачите, зліва. І тут дуже рідко буває сонечко, саме тут я укорінювала. Зараз я переоблаштувала, висадила тут маточні кущики волотистої гортензії, і поки буду розповідати, покажу вам їх. І ви в таке місце, де або, або тінь, або напівтінь, розсіяна, виставляйте ваші живці і зверху прикрийте їх агроволокном, бажано світлого, ну не бажано, а світлого кольору, для того, щоб пропускало сонячне проміння. Зараз ще досить спекотно, тобто треба їх поливати, якщо є можливість, періодично оприскуйте. І е, залишайте ці живці до зими, і вони будуть тут заходити і в зиму. Е, на зиму просто їх треба прикрити більшою кількістю шарів агроволокна. Е, скажу вам, що замість агроволокна я інколи використовую просто старі простирадла. Тобто для того, щоб трошки зробити подушку кращу, так, можна взяти будь-яку стару, старе простирадло білого кольору, яке вам уже не потрібне, і в кілька слоїв робите таку, вроді як пиріг. Один слій, шар агроволокна чи простирадла, тоді наверх можна буде положити якісь гілочки, щоб створилась така повітряна ніби подушечка. І ще один слой. І от таким чином я живці залишаю на зиму, я їх нікуди не переношу, тому що дуже молоденьке коріннячко, воно, те, що у нас буде коріння вже на цих живцях, воно не встигне в горщику розвинутися, оплести горщик, і тому є шанси того, що коли ви пересадите його і будете десь зберігати або в підвалі, або ще будь-де, то є шанси того, що або засохне, або перельється, буде недостатньо вологи. А ось на вулиці, там, де буде у вас і дощик буде йти, тобто не буде не надмірної сухості, не надмірної вологи, тому що все, що випаде на землю, воно в землю піде і воно не принесе шкоди нашому корінню рослинок. В минулому році я вже це проходила, тобто це було випадково, несвідомо я так робила, я поставила живці, і просто в мене не було часу їх забрати, і вони залишилися на зиму в... на вулиці в мене, але на весну вони дуже добре себе почували. Дивіться, яка в мене красунька. Ну, ось таким чином. Тому, будь ласка, хто хоче, живцюйте. Я розповідаю про свій досвід, звичайно, що кожен із вас вільний вибирати, що він буде робити. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі, до побачення.